Але після завершення ви не розходьтеся, це ще не кінець.
Ти проростаєш крізь мене живим вогнем, ніччю гарячою, мокрою, жовторотою, сувість цикад зав'яне і промене, не залишай на потім ні краплі поту. Голий голодний рот, біла рана дня, вип'є з тебе сік, ти стебло порожнє. Тож доки можна, пульс мій нас доганяй, в глину вбиваючи поштовхи переможні. Бачиш мої вуста мурашина тьма, вся ворохка й жадібна по глину висмокчу. Місяць на півдорозі нас перейняв, місяць сміявся криво над нами висячи. Місяць відвів нам кілька годин пітьми, кілька порожніх дір для таких, як ми, для безпритульних, спраглих, для переляканих. Я всю себе тобі простягну, візьми. Зорі лягли на очі небес слізьми. Зорі мені сьогодні здаються знаками. Теплі нічні птахи, молоко дороги. Спина сліпого дня, що стоїть на віддалі, і я відпускаю з пальців клубок тривоги. Я віддаюсь задарма тим, кому я віддана. Чорна ріка роси заливає пагорби. Тоне земля, скляніє обличчя місяця, тіло моє у тишу пускає пагони, я вкорінилась, я тепер геній місця. Подих припливу шукає мене навполоцьки. Сині пловці пірнають із дна у небо. І я вкорінилась у землю, тепер я вдома, хто мене зрушить, тепер хто займе мене? Хто зістриже волосся трави кошлати, зріже мозоль гори з п'яти земної, я вкорінилась, а отже лишусь стояти. Камінь і вітер, і чорний вогонь зі мною. Ця золота доба неминуче вічна, вовна й солома, й порох, і мокра глина. Я підставляю часу своє обличчя, тріщинка в тілі пускає сльозу смоли. Я нерухома, тож хто мене нині спинить? І два тексти наостанок, які подавалися, власне. Ранки холодні, уже мої рани гояться. Шкіра стає сріблястою від безсоння, місто ворушиться равликом під ногою, місто вбирає мене, як сухий пісок. День накриває нас, це великий дзбан. Рани були, іначе б не стало ран. Руки шукають щось під корою сумніву, руки намацують ледве відчутний злам. Бути де ти і постійно тривати там. Дивлячись в об'єктив, натискаю зум.
Ближче і ближче, а ми все не починаємось. Тріщинки у матерії часу глибшають. Ті, що вважали, що нас надто добре знають, мусять із нами щодня прокидатись іншими. Радість моя, я тримаю тебе за хвіст, пересуваючись між векторами міст, вломлюючися в чужі гомінкі помешкання, радість. Я знаю твій запах, вагу і зріст, сльози смоли забарвлюють жовто зріз. Власне, без сліз і ми не такі довершені. Отже, долати світло, долати темінь, світло сувої складати в порожні вулики, з ліжка підвівшися, ти защіпаєш ремінь, потім ми мовчки поруч йдемо по вулиці. Кожен предмет стріляє тобі в лице, котиться день довершений, як яйце, тепла рука лягає мені на шию, тепла рука пірнає в мішок душі. Світло наказує: дихай, живи, пиши, так і роблю. Це єдине, що я умію. І останнє. Так печально ріка одягає тіла у воду, так хитається страшно глухий горизонт трави. Так лягають живі із мертвими на підводах, тихі коні бредуть, не підводячи голови. Так із тьми постає нам щоразу інакша суша, і щоразу далека, щоразу така ніде. Хтось високий скринь у тіла одягає душі і за руку узявши крізь першу біду веде. Так у маківці місяця тліє сухе насіння, ненароком до краю добігши, горить трава, на підводи лягають, співають кісткам весільної, підкажуть кістки, коли хто би забув слова. Ціла вежа вогню з гуркотінням осіла в море. І тепер береги ще чорніші, ніж пруг води, і тепер береги кам'яніші за наше горе, тож хіба що недоумок носа поткне туди, де до краю усього добігши трава згоряє, де птахи нам виймають емалі із ям очних, де підводи дорогами котяться далі й далі і безслідно зникають у темних садах нічних. Дякую.
Іра Шувалова не переклали. Ви знаєте, якщо ви знаєте когось, хто зацікавиться перекладом.